Слава Україні! У Хмельницькому водій спричинив ДТП та зник з місця події. Будинки, трактор та дві машини горіли минулої доби на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Монобанк зазнав потужної DoS-атаки. Про це повідомив у телеграм-каналі співзасновник банку. Завзяті вони, нічого не скажеш. Дуже хочеться їм звалити Монобанк, але це важко, написав Олег Гороховський. Укрпошта випускає нову марку, присвячену очищенню Чорного моря від російських кораблів. Нова марка має назву «Руський воєнний флот до дна». На марці зображені кораблі, що були знищені або ж пошкоджені ЗСУ, МВС, ГУР та СБУ. Сьогодні на сайті оператора відкрито передзамовлення. Про це у Фейсбуці повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. До марки також випускають конверт «Морський бій» та листівки, в тому числі присвячені зерновому коридору, який був відкритий завдяки перемозі на морі і який дуже важливий для Одеси та чорноморських портів, додав Смілянський. В обіг марка буде запущена 8 травня, в День пам'яті та перемоги над нацизмом. У Кам'янці-Подільському на фасаді ліцею номер 15 встановили меморіальну дошку на честь полеглого воїна Аділа Велієва. У цьому навчальному закладі герой здобував освіту. Про це повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. Чоловік народився 22 квітня 1987 року. 1 березня 2022 він вступив до лав Збройних сил України. Був стрільцем-снайпером у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. Разом із побратимами тримали оборону під Києвом. Аділ загинув 11 березня 2022 року. Понад рік він вважався зниклим безвісти. 20 липня 2023-го воїну присвоїли звання «Почесний громадянин міста Кам'янець-Подільський». У загиблого залишилася мати, дружина та донька. Йому назавжди залишається 34. Вічна пам'ять і слава полеглому герою. У Хмельницькому водій спричинив ДТП та зник з місця події. Сьогодні вночі на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП зі з'їздом, а саме про те, що на вулиці Березневій невідомий водій, керуючи автомобілем Land Rover, допустив наїзд на припаркований автомобіль «Шкода». Після чого покинув місце події. Поліцейські встановили та розшукали ймовірного винуватця ДТП та транспортний засіб на вулиці Сковороди. Під час спілкування із водієм у нього виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували громадянину пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Керманич від проходження огляду відмовився. На водія інспектори оформили адміністративні матеріали за трьома статтями.
Будинки, трактор та дві машини горіли минулої доби на Хмельниччині. Загалом 1 травня в регіоні сталося 6 пожеж. Про це повідомляють в головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Минулося без нещасних випадків. Отже, з різних причин у селах Малі Пузирки та Малиничі Хмельницького району горіли житлові будинки, а в селі Нова Лубунь Шепетівського району – трактор. Місцеві мешканці ліквідували пожежу трактора, проте вогнем знищено обшивку кабіни. Пошкоджено відсік двигуна. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи. Того ж дня у місті Дунаївці через ймовірну несправність електричної системи спалахнула вантажівка. Пожежу ліквідували місцеві рятувальники, вогонь встиг пошкодити відсік двигуна та кабіну водія. Згодом у місті Полонне горів гараж. Рятувальники ліквідували займання, проте полум'я знищило легковий автомобіль, покриття гаража, інструменти. Тут ймовірною причиною пожежі, як повідомляють надзвичайники, є несправність електричної системи. Крім того, в селі Міцівці Кам'янець-Подільського району зайнялось в літній кухні. Пожежу ліквідували дунаєвецькі вогнеборці. Горіло, ймовірно, через пустощі дітей із вогнем. У Хмельницькому протягом дня буде ускладнення руху на двох вулицях. Як повідомляють у Хмельницькій міській раді, із 9 до 22 комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг виконує ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття. У цей час буде ускладнено рух транспорту на таких ділянках, а саме на вулиці Чорновола, відрізок від провулку Спортивний до вулиці Трудова, та на вулиці Шевченка в районі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Станом на цю мить це усі новини, якими встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.